Поєднання професійної діяльності та волонтерства.
Вони роблять дуже важливу роботу, крім того, що вони виховують наших дітей, наступні покоління, вони насправді дуже підтримують Збройні Сили України.
Глобальний внесок у допомогу Збройним силам України. Порахувати масштаби підтримки від освітянського простору неможливо, адже за 10 років у навчальних і виховних закладах провели численну кількість ярмарків та акцій.
Допомога була в плані фінансового як коштів, але й в плані психологічної підтримки, моральної підтримки, тому що до кожного подарунка, до кожної передачі, яку готують дітки, ми доєднуємо малюнок, презент для нашого воїна, тому що розуміємо, що підтримка потрібна не тільки відчути фізично, а й психологічно.
Тож до Дня волонтера ГО «Захист об'єднання волонтерів» відзначило освітян за допомогу у закритті запитів та підтримку військових. Саме вони, а це більше 40 навчальних закладів, лише за цей рік передали до організації більше 1,5 мільйона гривень готівкою.
Це навчальні заклади, ліцеї, гімназії, спеціалізовані школи, дитячі садочки. І ми їх об'єднали в номінації, будемо їм вручати такі подяки, а також всі підрозділи, які ми передавали допомогу, яка була закуплена за рахунок навчальних закладів, вони підписали прапори з найменуванням навчального закладу і з того напрямку, де вони виконують своє бойове завдання.
Аплікації, малюнки, янголятка, збори продуктових наборів та ще багато-багато ініціатив підтримували на освітянській ниві. Викладачі, вчителі, вихователі, батьки, діти постійно долучаються до всіх акцій, аби принести користь та наблизити перемогу.
Завжди намагаємося щось нашим військовим чимось допомагати. Діти дуже полюбляють малюнки малювати, передавати особисто. Вони знають, що ці малюнки дійдуть туди, на фронт, дійдуть особисто в руки. Вони пишуть, вони там свої ставлять відмітки. Тому нещодавно була організована акція в нас Національним банком України. Ми збирали монетки, передавали в клініку, яка займається протезуванням, лікуванням військових. Дітки дуже теж це сподобалася акція. Вони приносили ці монетки, з ними гралися, викладали карту України.
Останній збір, який ми організували, це понад 100 тисяч, і ми розподілили між трьома організаціями.
На дрони декілька разів ми перераховували кошти і на автомобілі. Ну і, звичайно, весь час підтримуємо наших хлопців із територіальної оборони, завжди їм передаємо передачі.
Аби відзначити такий важливий внесок, представники захисту об'єднання волонтерів виокремили 6 номінацій для нагородження. Загалом це участь у найбільших акціях, які проводились.
Одна у нас була велика акція – це букет зав'яне донат врятує, шкільні ярмарки, це плетіння маскувальних сіток, це збори наборів для наших військових, адже це вже також така стала акція, традиція. Ну і, в принципі, ми їх розділили по напрямках діяльності.
Таке активне долучення освітян до волонтерства варто брати за приклад іншим, адже попереду ще багато викликів і лише спільно їх можна подолати. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.